Про нове медійне законодавство, діяльність медіа у воєнний час і розвиток радіомовлення на теренах Могилів-Подільської громади. Такі теми обговорили на робочій зустрічі міський голова Геннадій Глухманюк і представник Національної ради з питань телебачення та радіомовлення України Вадим Мазурик. Йшла мова про етапи реформування комунального підприємства «Прес-телерадіоцентр Краяни» в публічне аудіовізуальне медіа згідно закону України про медіа. Зокрема, про нововведення в діяльності місцевих мовників, роботу наглядової ради як органу управління. Міський голова Геннадій Глухманюк наголосив, що міська рада сприятиме комунальній телерадіокомпанії в цьому процесі, адже місцеве телерадіомовлення – це голос громади.
У цьому напрямку ми попрацюємо, що потрібно від органу місцевого самоврядування, ми зробимо максимум все для того, щоб все ж таки наші провідні телерадіокомпанії працювали все ж таки по громаді. Прес-телерадіоцентр «Краяни» – це є комунальна установа, але вони працюють у відкритому режимі, ми абсолютно не втручаємося в їхню роботу. Я думаю, що об'єктивно подають інформацію.
Ми багато років вже, скажімо, контактуємо і спілкуємося і бачимо, як вони працюють. Це важливо насправді. Ну, чесно вам скажу, у мене не в багатьох містах, населених пунктах Вінниччини є, скажімо так, і кількість, і головне якість тих людей, які працюють в медіасфері. Безумовно, Могилів в цьому відношенні виділяється. Завжди так було. Він один з лідерів завжди. Ну, фактично, <clears throat> якщо так брати, крім Могилева, я ще на Вінниччині можу Ладижин назвати. От приблизно в такому от полі інформаційному. От. І то у вас він насиченіше, і більше, і ті ж провайдери, і мовники.
Обговорили на зустрічі перспективи розвитку місцевого радіо, зокрема щодо прорахунку нової еф ем-частоти у Могилеві-Подільському. Запуск цілодобового еф ем-мовлення у нашій громаді – довгоочікуваний, але реальний процес. Геннадій Глухманюк заручився підтримкою представника Національної ради Вадима Мазурика у цьому питанні та наголосив, що особисто налаштований розвивати радіоресурс у громаді, аби кожен житель у будь-якому населеному пункті, незважаючи на складний рельєф, мав цілодобовий доступ до місцевих новин і просвітницького контенту.